Вітаю на каналі Щасливий Грибник. Сьогодні понеділок, 20 жовтня. Я вирушив на роботу в Черешеньку і знову заїхав у ліс. Хоча я тут був у п'ятницю і мало що знайшов. Але думаю, а раптом щось виросло. І я знайду і зроблю відео і покажу і вам. І що ви думаєте? Обійшов я, напевно, 50% того лісу, що я знаю, де ростуть гриби, і нічого не знайшов. І вирішив, подивлюся ще на один берег і йду до автомобіля, їду до роботи. І треба було мені дивитися на цей берег. І я тепер не знаю, що робити. Бо дивіться, що я знайшов. Дивіться. Ой, зачепив камеру. Дивіться, якого я знайшов боровика. Ну це вже точно осінні. Це вже не ті, що я збирав. Ну, але він один. Дуже гарний. Просто супер боровик. Ну і що тепер мені треба ще обійти вже всі грибниці, якщо він тут виріс, то може ще десь виріс. А може і таке бути, що він один. Ну, я надіюся, хоча він один, що він перший, так як минулого разу я знайшов одного, а через 3 дні вже знайшов 20, і ще через день 120, і так пішло і закрутилося. Добре. Підемо пошукаємо. А ви підписуйтесь на канал, друзі, ставте вподобайки і милуйтеся такими гарними боровиками, білими грибами.
І цією прекрасною осінньою погодою, лісом. Ліс майже вже на 30% скинув листя. Вчора був вітер, мороз. Осінь бере в свої руки владу. Добре, йдемо далі. Подивимось. Може, ще знайдемо. І що ви думаєте, друзі? Я знайшов другого боровичка. І теж гарний. І теж його ніхто не кивав. Правда, він один. Так само. Теж свіженький. Це вже осінні боровики. Я думаю, може, що ще буде? Як в тій пісні, я звідси не поїду, кохання не залишу. Буду ще шукати. Такі гарні боровики, варто, щоб за ними походити. Є, друзі, черговий білячок. Правда, він не може похвалитися красою. Єдине, чим він може похвалитися, це тим, що він білий гриб буковий. І все. Більше нема чим. Ще знайшов одного білячка, друзі. Правда, він старенький. Але, можливо, свіженький. Росте він з-під листя. Десь отак. Не поїджений. Думаю, що і не червивий. Ось така осінь у Карпатах. Ще недільку, другу і листя не буде, паде сніг.